Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Костянтин Власенко, тренер SkyUp Futsal. Ну що ж, прикрий виліт за шлях, за крок до фіналу. Е, Сьогодні у грі не взяли участь е, одразу кілька важливих гравців. І Лукас відсутній через дискваліфікацію, і Жоао Лукас, е, я так розумію, якесь пошкодження в нього, і Боб, е, наскільки не вистачило, і Євген Смоловик, який відбував дискваліфікацію двоматчеву. Наскільки цих гравців не вистачило для досягнення результату?
Ну, бачите, у нас кожен гравець то бойова єдиниця, да, якщо е, вилітають кожна єдиниця, то все важкіше нам грати. Ну, вчора дискваліфікацію ще отримав Лукас, плюс травму Боб. Ну, дуже важко. Хоча у нас є люди, да, но навіть при цьому всьому, бачите, сьогодні гра йшла до, до першої помарки, можна сказати так. Ну, на жаль, всі пропустились ми, тому, на жаль, в фінал крокує Аврора. Да, на жаль.
Е, Знаєте, дві серії ваші, чвертьфінальна проти Енергії, проти Аврори, обидві вийшли цікаві, але трішки різні в тому плані, що з Енергією кожен матч якась перестрілка дуже яскрава, гольова феєрія. З Авророю такого не вийшло. Е, Вони десь сковали ваші головні, е, можна сказати, в такі найкращі сторони. Е, Можна сказати, що Аврора для вас створила проблеми, щоб свій стиль продемонструвати? Бо SkyUp Futsal така яскрава, весела команда, запам'яталася по цьому сезону, кожен матч якої це туди-сюди, такі гойдалки, качелі. Аврора не дала показати вас, весь ваш потенціал.
Е, Ну, я б так не сказав. Ми завжди граємо активно, агресивно з суперником на його половині поля, який би суперник це не був. Е, В цих матчах дуже гарно зіграли воротарі, е, як і наш, так і Юрій Савенко, воротар, голкіпер Аврори. Ну, може, може тому так м, е, не дуже багато забитих голів. Хоча, хоча я вважаю, що для глядачів всі матчі були дуже цікавими і, і всім сподобалося.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.